Доброго ранку, шановні гості, а можливо в кого день, а можливо і вечір. Одним словом, вітаю вас на каналі EMILI. Сьогодні мені хочеться поділитись із вами рецептом курячих, як приготувати курячі крильця. А зі мною поділилася моя невісточка. Юля, привіт! Готую по твоєму рецепту. Я знаю, що вони в тебе дуже смачні, а сьогодні побачимо, які получаться в мене, тому що я перший раз готую по твоєму рецепту. Но для вас, шановні гості, я хочу сказати, що це дуже хороший рецепт, дуже вони смачні. Я неоднократно вже їх їла і тому можете бути впевнені. Смачнющі крильця. Я їх замаринувала. Вони в мене вже десь постояли, мабуть, годинку. Ну, можна і недовго, щоб вони постояли. Замаринувала я їх хмелі сунелі, сіль і трішки меленого пряного імбиря. А зараз ми їх трохи піджаримо, а потім будемо тушкувати у соєво-медовому соусі. Ось в чому таємниця. І так, далі будемо піджарювати. Виклала я вже на сковорідочку. Нехай наші крильця піджарюються. Ми їх потім перевернемо, щоб вони підрум'янились з обох боків. А тим часом ми приготуємо соєвий соус і мед. Ми його змішаємо, потім польємо наші крильця і у цьому соусі вони будуть далі тушитись. Потім покажу. Ось так вони вже підрум'янились, наші крильця. Зараз ми додамо туди соєво-медовий соус. Так, так, виливаємо. Якраз достаточно. І тепер вони в цьому соусі під кришечкою протушаться до готовності. Так, а соус ось такий. Ось такий соус, теріякі.
А рецепт я напишу в описі. Дуже впевнена я в цьому рецепті, тому що знаю, що невісточка готує дуже смачно і в неї всі рецепти вдалі. Зараз ми накриємо кришечкою і нехай тушаться вони. А потім уже зустрінемось, коли вони будуть готові. От так. Все, чекаємо, коли вони приготуються. Ось і приготувалися наші крильця. Дуже вони такі презентабельні, дуже смачнющі, така вкуснятина. Я вже одне крильце попробувала, скажу вам по секрету. <laughs> Дуже смачно вийшло. Так що дякую тобі, Юлічка, дуже гарний рецепт. Я поділилася з усіма гостями, які приходять до нас у гості на канал EMILI. Готуйте, дорогі друзі. Я зараз в описі опишу рецепт. І всім смачного! До побачення, пока-пока!